Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Все більше лідерів країн відмовляються летіти в Москву після відмови України від перемир'я на 9 травня. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, репетиції параду відміняються після ударів ЗСУ. Україна відмовила в путінському перемир'ю. Київ згоден тільки на 30-денне перемир'я, а не вибіркове на 9 травня. А прямо зараз новий вибух у Москві, 697 загиблих окупантів. І це тільки на території РФ. Дрони «Паляниця» рознесли дві секретні казарми та один із дуже важливих складів. Пишуть про вибух складу з ракетами невідомого походження, який підготували спеціально перед парадом. Мабуть, там була техніка, яка повинна була їхати на парад, а також інші військові елементи. За 50 кілометрів від Москви місцеві жителі викладають кадри детонації боєприпасів і демонструють на відео вибухову хвилю. При цьому губернатор Московської області запевняє, що це невелика пожежа у полі через падіння уламків збитого засобами ППО безпілотника ЗСУ. Вже вранці місцеві жителі виклали кадри потужної пожежі та великого стовпа диму, що здіймається у небо. Людей при цьому непокоїть одне питання: чи вцілів їхній будинок чи ні. Евакуації потребують не лише жителі Підмосков'я, а мабуть і самої Москви. Останні відрізані від суходолу через прорив двох дамб. Тому їх можна забрати лише по воді. Саме містечко знаходиться навпроти військових складів. Частини 54-169. Ці склади розташовані поблизу великого міста. Військовий Олег Хельгів підкреслює, Путін оголосив про тимчасове перемир'я з 8 по 11 травня на честь їх карнавалу Побєдобєсія. В разі порушення війська РФ дадуть адекватну відповідь. Ці перемир'я в виді наказів починають дратувати. Я б на місці Зеленського оголосив перемир'я з 1 травня на честь свята посадки городів. І до 11 травня в разі порушення нашого перемир'я хи вам, а не ваше. І адекватна відповідь ЗСУ з дронами та ракетами на Москву 9 травня. Там тільки так розуміють. Не відкрию Америку, якщо скажу, що Путін запросив перемир'я на 9 травня, тому що злякався, що велике скупчення військовиків, зброї, військової техніки РФ в центрі міста у заздалегідь відомий день і час за його ж логікою є законною воєнною ціллю. Знаю, що наші вибухові безпілотники набагато далі Москви залітають. Лідери 19 країн підтвердили свій намір приїхати до Москви для участі в урочистостях з нагоди 80-річчя перемоги на Червоній площі, хоча російський диктатор Володимир Путін запросив також президента США Дональда Трампа, той відмовився. Хто приїде на російський парад у Москві? Серед запрошених на святкування 9 травня, окрім глав держав СНД, очікуються й інші високопосадовці. Президент Бразилії Луїс Інасіу Лула да Сілва, президент Венесуели Ніколас Мадуро, лідер Китаю Сі Цзіньпін, лідер Палестини Махмуд Аббас, колишній президент В'єтнаму То Лама, президент Куби Мігель Діас Канель, президент Сербії Олександр Вучич, очільник Республіки Сербської складі Боснії і Герцеговини Милорад Додик, ВО президента Буркіна Фасо Ібрагім Траоре, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Також Путін очікує на прибуття президента Абхазії Бадри Гунби, президента Азербайджану Ільхама Алієва, Білоруського диктатора Олександра Лукашенка, президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва, президента Киргизстану Садира Жапарова, президента Узбекистану Шавката Мірзійоєва, президента Таджикистану Емомалі Рахмона, президента Туркменістану Сердара Бердимухамедова. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков повідомив, що Кремль оголосить повний список іноземних гостей пізніше. Він також нагадав, що ще у лютому Путін запрошував Дональда Трампа на парад. Однак той згодом підтвердив, що не має наміру відвідувати Москву 9 травня. У Кремлі також не підтвердили участь у заході генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша. Наразі немає офіційних коментарів від інших запрошених, зокрема прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та президента Монголії Ухнаагіїна Хурелсуха. Пишуть, що і Сі навряд чи прибуде, пришле представника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.